Вправа номер десять, яка подбає про красу ваших рук, а додатковим бонусом зробить лінію спини привабливою. Ця простенька вправа відмінно зміцнює м'язи рук. До того ж, якщо ви будете виконувати вправу не за рахунок сили рук, а за рахунок сили спини, то заодно зміцните і її м'язи. Тому напружте прес та займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки підніміть вгору та поставте паралельно на ширину плечей. А тепер зігніть їх у ліктях та опустіть на рівень талії. У нижній точці зведіть лопатки разом. Виглядає це так. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно. Вона зробить руки красивими, а лінію спинки привабливою. До зустрічі! Приємного дня!